Leave me alone! Ah!
Akira!
Так, ну що, сьогодні ми попробуємо відновити оці наушнички, які мені принесли. Це наушнички Sony WF-1000XM4. В них заявлена несправність те, що погано заряджаються. Ти в додатку їх кладеш в кейс, в додатку дивишся, воно пише, що 100%, ти тільки їх достаєш, вставляєш в вуха, і воно пише, що 40% залишилось, проговорює це також. Наушнички самі прикольні, доволі якісні. Хтось їх боготворить, що там це прям high-end наушники і так далі. Як ви можете побачити, я більше по Apple, що по ремонту, що по користуванню. У мене ось їх прям куча-куча. Приспособ для їхнього ремонту також є куча. Вони доволі ремонтопридатні, хоча деякі процедури, наприклад, заміна батареї кейсу, трішки важка. В цих наушниках замінити сам акумулятор, в цій моделі, точніше, доволі також важко, але реально. І вони далі служать по 3-4 години, як новенькі, держать. Ходиш, користуєшся, все з ними окей. Щоб замінити тут акумулятори в самих наушниках, нам треба купити, власне, самі акумулятори. Єдина відмінність і особливість: продається ось такий наборчик для них з пластиковим пінцетом, самі акумулятори і такі досточки, ракелі, щоб зараз роз'єднати нам ці наушники. Особливість саме акумулятора в тому, що є модель XM3, це там на одне покоління старіше, наскільки я розумію, і вони використовують 3,7 вольта акумулятори, а ці використовують, тобто XM4, 3,85 вольта. По ідеї воно працювати буде навіть, тобто якщо менший вольтаж більшу або більший вольтаж меншу, але це створює непотрібне там старіння електроніки, тому краще підібрати саме відповідний акумулятор, хоча по форм-фактору вони мають бути ідентичні. Ось виглядає він ось так. На ньому є маркування Z55H. І так само вольтаж, скільки в нього є ватт. Zenny Power — це оригінальні акумулятори, які ставляться в ці самсунговські наушники. Так, в цьому ремонті нам навіть не треба буде паяльник. Вони розбираються доволі просто, там нічого паяти не треба. Зараз я покажу. Єдине, що нам буде потрібен фен. Я буду використовувати з паяльної станції. Гріти їх треба приблизно 100 градусів. Всі навушники розбираються Там звичайний клей використовується, і плюс-мінус 100 градусів — це нормальна температура, щоб його вже роз'єднати. Можна використовувати і домашній фен, яким ви сушите волосся, ним також можна їх нагріти. Головне не сильно їх перегрівати, тому що це все ж таки пластик, щоб не повело пластикові защолочки, які ось тут є кругом. І, власне, щоб не перегріти сам акумулятор, я б не радив їх сильно гріти. Так, тому будемо вмикати наш фен і пробувати їх розібрати. Так, кейс ми поки відкладаємо, він нам не треба. Розбирається він, до речі, дуже просто. Там для заміни акумулятора самого кейсу можна його ось піддіти. Це вже було тріснуте до мене, тому десь вже падав цей кейсик. Будемо використовувати те, що у нас є в комплекті. І ось самі наушнички, точніше, сама вже платка дістається. Ось у нас акумулятор. Тут треба відкрутити декілька шлейфів, від'єднати, акуратно тільки, щоб не порвати ось ці два проводочка, які йдуть на безпроводну зарядку. І все. Сам акумулятор він тут не приклеєний, він під'єднується ось отаким роз'ємчиком. Міняти його ми сьогодні не будемо, бо він вроді більш-менш нормально заряджає, а якщо потрібно його буде замінити, він, як бачите, не приклеєний, тут його буде неважко замінити вже в подальшому. У нас саме проблема поки у навушниках. Почнемо з правого. Так, знімемо амбушурку, щоб ми її не пошкодили при нагріві. Наведу приклад по епловським наушникам. Є ось такий класний фіксатор, в який ти береш там правий наушник, умовно. Він ось так сюди чітко стає. І все, ти грієш феном і потім просто його ось так від'єднуєш. Для цих наушників у мене такого фіксатора немає, тому я буду використовувати ось такий зажимчик, щоб нам було його простіше роз'єднати. Я думаю, що десь от з цього боку буде найпростіше почати його роз'єднувати, коли ми нагріємо сам наушник. Тому включаємо фенчик, виставляємо на 100 градусів температуру. Починаємо їх потрішки гріти ось тут вдоль ось цього шва самого навушника.
Питають дружину, де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці.
Так, беремо його в зажимчик і пробуємо його вже стискати. І бачите, він ось так почав роз'єднуватись вже. Візьмемо цю лопатку і трішки поможемо. Тільки акуратненько, без різких рухів, щоб він у нас ніде не репнув. Оп. Все, він у нас вже пішов. Так, у нас тут нижня частина і з верхньою частиною з'єднана шлейфом, тому нам треба його акуратненько роздівати, щоб не порвати цей шлейф. Все, я думаю, що цього достатньо. І акуратненько дивимося, що там всередині і в який бік його краще відкрити. Так. Ось так його краще відкрити. Ось видно цей шлейф. І тепер нам пригодиться будь-який інструмент, чи ось ця лопатка, чи ось ця лопатка, чи пластиковий пінцет. І нам треба віддіти ось цей контакт від нижньої плати. Є. Так. Це нам поки не потрібно. Продовжуємо тепер з цією платою. Так, у нас тут тепер є ось такий шлейфик, який потрібно від'єднати. Ось тут є така чорненький фіксатор. Його треба підняти, а потім цей шлейф потягнути на себе в бік виходу. Обережненько це зробити треба, щоб його не порвати. Угу. Тут він у нас приклеєний. За цього він не хоче йти. Тут ми трішки клей розірвемо.
Да. А хто кладе в тумбочку гроші?
Так, пластиковий пінцет в комплекті дуже слизький. Тому використаю свій. Оп.
І віддвинули, поки він нам не треба. Тепер ця плата, вона приклеєна. Ось уже у нас видно акумулятор. Ось він. І плата, на ній є контакт, вона приклеєна до акумулятора, і нам треба його акуратненько піддіти, щоб його відклеїти. Я б рекомендував його ще нагріти трішки, щоб і тут клей став слабшим. Але, в принципі, тут використовується звичайний двосторонній скотч, тому просто обережненько треба його з такими нерізкими рухами відклеїти. Знову ж таки, щоб не порвати ось цей шлейф. Сильно глибоко туди засовувати цю пластикову карточку не варто, тому що там контакт, зараз покажу, щоб той контакт також не пошкодити.
Вона: не знаю.
Обережненько, нікуди не спішимо. І він у нас від'єднався. Ось цей контакт по центру. Його потрібно буде трішки підігнути і очистити від цього клею його. Ми вирівнюємо, ми його назад і приклеїмо на цей клей. А сам контакт трішки обережненько підігнути. Так, все, добрались ми до акумулятора, і він тут має дістатися без жодних складнощів, наскільки я знаю. Ось тут я бачу клей, кусочок. Це, певно, єдине, що тримає цей акумулятор. Тому будемо пробувати його дістати цим пінцетом, тому що цей, звичайно, ну, дуже м'який. Щоб його піддіти, я знайшов ось тут найпростіше місце. Можна впертися пінцетом під низ акумулятора і потихеньку його почати піддівати. Він у нас тут приклеєний також. Так, тут уже металевим його так брати не варто, бо ви замкнете його плюс і мінус. Клоц. Все, ось ми дістали акумулятор. Так, що на ньому пише? Z55H 3,85 вольта. Тобто сам акумулятор ми підібрали правильно. Запчастину. Так, нам залишається тепер що? Тут прибрати клейки ось ці залишки.
Так де ти береш гроші? В тумбочці.
Ці можна, в принципі, залишити. І ось це кусочок клею. Ось цей контакт. Ось цей. Так само, як і з протилежної сторони, нам потрібно також легесенько підняти буквально Трішечки вверх. І повторно піднімемо ось цей. Тільки обережно, щоб його не зламати. Так, акумулятор у нас стояв ось так, тобто догори. Беремо наш новий акумулятор. Так. Все те саме. Так, давайте заміряємо вольтметром, що він нам покаже. Так, це у нас старий, да? Ось з клейчиком залишився, щоб не переплутати. А, я не в той роз'єм тикнув. Дурбецел. Поміряємо, воно у нас показує 3,7 вольта. Не настільки він і просаджений. Але вже візуально видно, що він трішки прям почав вже вздуватись. Ось у нас новий. Він може і менше показати, бо він ще... Ні, 3,85. Тобто він майже на максимум заряджений. Ну, все, будемо ставити його. Так, тут ми цей контакт підділи, тому беремо новий акум і встановлюємо його. Так, це є. Полярність головне не переплутати, знову ж таки, надписом він у нас йде доверху. І загинаємо цей контакт і притуляємо його. Так, цей шлейф встановлюємо назад. Так, приєднаємо іншу частину плати. І я думаю, поки що в такому стані ще заклеювати його не будемо. Беремо кейс, і він у нас має відобразитись, що він хоча б прийняв зарядку. Зараз він світиться зелененьким, поки ми його ще не зібрали. Хоп, загорілося оранжеве. Тобто наушник почав заряджатись. Супер. Дістаємо навушник. І тепер будемо його клеїти. Для склейки можна використати самий звичайний B7000 клей, універсальний клей для всієї електроніки. Багато його тут не треба, так як у нас залишився ще старий, ось бачите, чорненький шар, і це якби шар там мінімальної вологозащити. В принципі, його можна посадити і на нього, просто так стулити його назад. Але я ось тут по цьому шву нанесу трішки клею і зажму тисками на декілька годин, щоб він добренько схопився. А потім залишки, які вилізуть з-під шва, можна буде зібрати, і він тоді точно не розклеїться. Тому беремо клей і починаємо наносити.
Where's the cum guzzler?
You were spot on about him. There I was, filling up the motor. I turn around, the little git had done a runner.
Все, цього буде достатньо. Так, все ми приєднали, так як і було до цього, і закриваємо сам навушник.
Ось залишки вже полізли через краї, але нічого страшного, це й добре. Затиснули в тісочки і можна поки відкладати. Братись за другий. І тут процедура вся ідентична, я думаю, зрозуміло, тому я зараз його швиденько поміняю. Так само перевіримо, чи він буде заряджатися в кейсі, і я думаю, що можна вважати цей ремонт закінченим. Готовий фінал засняти не встиг, бо швиденько наушники віддав власнику, так що кайфуйте від ще не чищених від клею швів, тобто від напівготового продукту. Але вже фідбек є, що вони чудово працюють, все окей, тому все вдало вийшло їх відремонтувати. Наступний відос через тиждень або восени, тому чао!